Пішли в ліс і загубились. Правоохоронці Прикарпаття оперативно розшукали маму з 10-річним сином. Схвильована жінка звернулася до правоохоронців пізно ввечері. Вона розповіла, що заблукала разом із сином. Більше інформації вказати жінка не змогла через розряджений телефон. Кілька годин правоохоронці прочісували наближені водойми та прилеглу лісову місцевість. І згодом їх таки вдалося розшукати цілими та неушкодженими.
Також ми встановлювали місце знаходження дітей разом з їхніми матерями. Це на сьогоднішній день є 5 таких фактів. Тільки протягом останньої доби до відділу поліції надійшло два звернення. Одне звернення – це встановлювалося місце знаходження дівчинки на території Городенківської громади. І друге звернення – це на території Коломийського району. Встановлювалося місце знаходження матері і дитини, яка заблукала в лісовому масиві. І ми звертаємося до батьків, ми звертаємося до родичів. Якщо у вас є інформація про те, що місце знаходження дітей невідоме, якщо ви розумієте, що вони самовільно залишили місце проживання і не мають бажання повертатися додому через ті чи інші причини, негайно телефонувати до поліції для того, щоб оперативно встановити їх місце знаходження.
Загалом, кажуть правоохоронці, з початку року до них надійшло 118 звернень щодо розшуку 128 дітей. Місце знаходження усіх неповнолітніх встановлено. Одна дитина стала жертвою злочину.